Ну а російські Рязань, Ростов, Тамбов, Воронеж, Білгород, а також Саратов, Тула і Самара сьогодні вночі погано спали. Вороже Міноборони вже відзвітувало, що протягом ночі знищили на територію Російської Федерації 64 українські безпілотники. Про кількість членів дронової делегації, які досягли своїх цілей, значно мовчать. Натомість мешканці Рязані, наприклад, знову пишуть про кілька прильотів місцевої НПЗ, що входить до корпорації «Роснефть», і бідкаються. ППО зовсім не працювало. Завод потужно палає вже втретє від початку місяця, і російська влада коментарів не дає, на відміну від місцевих та іноземних студентів.
И еще раз. Куда ПВО смотрит, я не понимаю. Еще раз. 4 раза. Куда наше ПВО? Я не понимаю вообще, что происходит. И сигнализация, главное, сирена не срабатывает. Не срабатывает.
Вот я в общаге, вот это нефть. Это очень плохо. Ну, я первый раз я вижу здесь, ну, я только приехал заучиться. Студент из Марокко, ну, я первый раз вижу вот так.
І міністр юстиції Герман Галущенко мешкав в будинку, який раніше належав Віталію Захарченку, колишньому міністру внутрішніх справ часів Януковича. Про таке повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Це будинок в Царському селі. На нього наклали арешт ще в 2021-му і офіційно ним опікується АРМА. Нардеп наголошує, арешт забороняє користуватися майном і звідки в міністра юстиції Галущенка ключі від маєтку – це ще одне питання. За інформацією Железняка, урядовець виїхав з Царського села у жовтні, але вночі перед обшуками чомусь вирішив там переночувати. Ба більше, зранку, за кілька хвилин до трусу, там ще бачили міністерку енергетики Світлану Гринчук. Ну а Польща й надалі підтримуватиме Україну. Про це на тлі скандалу в українському енергетичному секторі заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Однак він додав, що повідомлення про корупцію можуть ускладнити цей процес. За його словами, люди втомилися від війни і витрат, тому просувати підтримку України не так вже й легко. До того ж, Туск розповів, що попереджав Володимира Зеленського, щоб він стежив за будь-якими симптомами корупції навколо нього. На думку польського прем'єра, це має вирішальне значення для його репутації і може бути використане в пропагандистських цілях Росії.